Вітаю! В ефірі програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. І сьогодні вони дивуватимуть нас своєю відданістю та любов'ю до тварин. Адже не лише піклуються про своїх домашніх улюбленців, а й тренують.
Собаки, які абсолютно няньки, фактично няньки. Хоч це пастух по природі, але це нянька вдома.
Поруч, назад кругом. Переді мною. Ап. Бар'єр. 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 До мене.
Тренує собак вже понад сорок років керівник Івано-Франківського клубу собаківництва Віктор Щетінін. Чоловік ще з дитинства любив тварин, а особливо собак. Відтак знаходив різні підходи для навчання своїх улюбленців.
Перша була німецька вівчарка, звичайно. І я починав з німецької вівчарки. Потім вже були ротвейлери, різні шнауцери, бордоські доги, бультер'єри. І завжди важко, коли розлучаєшся з твоєю собакою, що вона вже відживає, і завжди шкодуєш, що вони так мало живуть. Процес навчання, він є не, не, не складний, але він є для людей, які мають терпіння. Тобто тут треба повторити багато разів одну і ту саму команду для того, щоб собака її запам'ятала. Ми, звичайно, знаємо, що вони розумні, але ми можемо плутати завжди розмову з собакою і виховання, запам'ятовування команд. Тому що команда – це є вироблення умовного рефлексу. Тобто є умовний рефлекс по Павлову, значить буде працювати, немає, значить не буде. І оцей умовний рефлекс – це тільки повтором, повтором, повтором.
Чоловік керує клубом собаківництва вже тридцять п'ять років. Працює із собаками різних порід та призначень, зокрема зі службовими.
Оце собачки, які були у нас на виставці ще два роки тому, три роки тому, маленькими, чотири цуцики. І ці чотири цуцики працюють вже на охороні об'єктів воєнних, військових, там, де вони і, і пошук вибухівки, і пошук наркотиків, і пошук е, охорона цілого аеродрому військового, якби там не було. І ніхто не замінить, ніяка електроніка не замінить їх. Електроніка виходить з ладу, не працює, її можна об- обдурити, собаку не обдуриш. Вона завжди чує за кілометр, що хтось є в кущах. Це умнічки. І тому вони у нас постійно з нами в, в, в співробітництві.
Мальта. Бар'єр. Кольцо. Оп. До мене. До мене. Кольцо. Молодець. Ляж. Ляж. Кувирок. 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 Молодець. Чемна дівчинка.
Тренує бернських собак у клубі Юлія. Жінка вже понад дев'ять років піклується про своїх домашніх улюбленців, віддає перевагу тваринкам із дружнім характером.
Моя собака, моя хороша. Спочатку в мене були вівчарки. Потім, ну, це більш така собака, ну, строго команди, менше емоцій і все. Побачила бернів. Вони ніжні, лагідні, такі дуже е, такі любвеобільні, в сім'ї, де діти, вони дуже е, такі няньки дітям. Але і крім того, що вони великі, великі шерстяні. Дуже мені вони подобаються. І характери дуже хороші. Це Моцарт, це Мія.
Та попри лагідний характер бернської собаки, свою територію вони захищають та швидко навчаються.
Це те саме, що е, люди народжують дітей і не займаються. Так само, коли ти береш собаку, ти е, розумієш те, що ти приділяєш їй час завжди. Поганий в тебе настрій, хороший настрій, хвора, не хвора, ти завжди приділяєш їм час, увагу. Вони все розуміють.
Собаки часто стають нашими найвірнішими супутниками життя, поділяючи з нами як і радісні моменти, так і періоди випробувань.
Вони розуміють навіть, коли ти, коли ти хвора, коли е, щось сталося злосна, вони розуміють по голосу, по, по таких тембрах нотки передаються, і вони завжди розуміють. Коли ти хворієш, тебе щось болить, він підійде, от вони підійдуть, голову поставлять, обцілують тебе, обнімуть тебе. Ну, дуже вони такі. Сідай, Міш.
Міш, моя хороша.
Власниця міні-добермана Тетяна. Жінка вже понад чотири місяці тренує свого домашнього улюбленця. Каже, завдяки цьому собака її краще слухається, а ще взаємодіє з іншими тваринами. А це досить важливо.
І з іншими собаками теж. Е, Тим більше, от ми після того, як почали ходити на тренування, то воно все ж таки дуже дає великий ефект от, до соціалізації собак. Тобто вони тут е, на майданчику спілкуються і з маленькими, і з великими собаками, і потім вона вже так само себе поводить і в соціумі. То вона розуміє, до якої собаки можна підходити, до якої не можна, бо собака ж так само буває агресивна. От вона це вже відчуває.
Яка ось гарна парна вишиванка.
Так, це в нас взагалі сімейні вишиванки. Я купила собі, чоловіку, двом дітям і обов'язково Колі, тому що це член сім'ї.
У неї друзі великі собаки, у неї друзі е, всі інші собаки, ніхто її не може догнати, бо вона дуже вертлява, і вона страшна охорона. Вона до мами не дає доторкнутися. Вона просто <laughs> як маленький доберман.
Серед усього найважливішим для собаки є виховання та достатня увага.
Ти повинен зацікавити собаку, стати її другом. От, е, Юля знає, припустимо, що, що собака не може бути сама по собі мудра. Вона може бути мудра, коли вона з тобою говорить, коли з тобою живе. І от візьміть різницю, коли собака живе е, біля хазяїна і коли живе собака окремо в вольєрі. Вони зовсім різні, хоча одна й та сама порода.
Власник бельгійської вівчарки вже понад рік Анатолій. Свого тумана чоловік готує до спецпризначень, таких, до прикладу, як пошук вибухівки.
Ну, вони ж набагато краще чують, бачать вночі. Обоняння. Тобто, коли там до нас заходили, ми навіть не подозрівали, що там хтось де собака вже давала знати. Щоб собака закріпити якусь команду, чи там чи сидіти, чи лежати, чи там любу іншу, треба повторити від чотирьох до шести тисяч разів. Це, то есть, ну, кожен, кожен день треба, да, півгодинки на день, навіть два рази на день по півгодинки буде достатньо. Туман, крутись, крутись, ляж, бабах, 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 ляж, туман, бабах, рядом, задом, задом, рядом, туман, обіди, обіди.
Отже, сьогодні ми дізналися про різні породи собак та їх особливості. І запам'ятали, найголовніше для домашніх улюбленців – це увага та турбота. Тож піклуйтесь та працюйте зі своїми тваринами. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!